Так, 15 квітня, начебто вже морозів не буде. Я ось тут перед тепличкою хочу висадити, ось я поробила ямки. Ну, тут я сипанула. Це рембик від медведки, воно лежить пачечка. Хочу посадити свою багатостраждальну вже капусточку. Ну, це не обична білокачана, це брокколі і цвітна. По 4 штучки кожної на пробу. Подивлюся. Попробую посадити в відкритому ґрунті, вийде, не вийде. Сильно я не розстроюсь, якщо не вийде. Оце таке експеримент. Все садю. Тут, до речі, посіяла петрушку і щавель. Петрушка в мене є в теплиці, і прошлогодня, і цьогорічна, але хочу, нехай ще буде отак от на дворі. А щавель я сіяла в теплиці, він в мене щось не зійшов, тому ще посіяла тут. Ось так. Так, все, робота зроблена тут. Капусточка. Переходжу, а вони навіть кольором відрізняються. Бачите, я садила одну через одну. Одна брокколі, одна цвітна. Ця така якась сивувата, сизувата, а та зелененька. Так, іду далі. Так, тепер в маленькій тепличці висадила розсаду таких ранніх помідорчиків. Це сорт Санька. Вони низькорослі і ультраранні. Сподіваюсь, що вони не замерзнуть, бо вони вже і так бідненькі. Я думала, вони взагалі крякнуть, бо вони щось, ще коли були маленькі, геть пожовтіли і геть щось стали в'ялі. От. Не знаю, чи на сонці їх перепалило, скоріше за все. Вже думала, що вже з них толку не буде, але потім вони відійшли. І такі нормальні. Так, і ще посіяла редисочку німецьку. Отут два рядочки, мікс редисочки. І все, бачите, в мене насіння в коробочці. І ось тут от посіяла руколу. Боже, яка вона дрібнюсінька. Ну, що я вам показую, тут все одно <laughs> нічого не видно. Вот. Це те, що я сьогодні встигла. А в мене тут іще он скільки сіять. Ну, вже завтра буду продовжувати.
Оце Віті на роботі профспілка видавала отакі пасочки зі святом Великодня. У нас у магазині отака пасочка без коробочки, просто пасочка. Зараз я її відкрию. Коштує 200 з чимось гривень така пасочка. Зараз я її розріжу і спробую. Темно, бо немає світла. Дивіться, розрізала, скільки ізюма багато. І вона, що саме більше мені подобається в пасках, щоб вони були не крихкі, не сухі, знаєте? І вона не суха, вона така волога, класна. Пірка, що ти хоч, зайчик? Ти таке не будеш кушати. Ти пасочки хочеш? Ну ти ж не будеш, на. На. Будеш? На. Не мороч голову. Ні? Конечно, ні. Така. Миколаївський хлібзавод номер 1. Так, дівчульки, хочу вам показати свою невдачу. Тут не звертайте уваги, бо я тут і хліб місю, там я двір замітаю, там я курчат кормлю, тут я вам показую сметану. Дивіться, знайшла в інтернеті рецепт. Береться літр свіжого домашнього молока, нагрівається до температури 80 градусів, потім остужається до там, 25 градусів температури. І в оце вже остужене молоко додається 4 столові ложки зверхом магазинної сметани. Ставиться в тепле місце і через 8-12 годин у вас буде літр магазинної сметани. Зробила я так. Но дивіться, що в мене вийшло. Я не знаю, чи воно передасться. Блін. Коротше, зараз. Щоб ви зрозуміли, яка це консистенція. Це просто якісь, бачите, як воно відривається?
Ой, блін, мимо. Це просто якісь шмарклі. Я не знаю, що я зробила не так. Я не знаю, може, в мене, бачите, хоп і впало. Ну, воно реально, знаєте, на оп і впало. Воно не тянеться, не ллється так, як сметана. Воно просто як рідке желе. От якщо, наприклад, в желе додати дуже мало желатину, то воно не застигає, а от такі шмарклі стають. І на смак воно теж як якесь рідке недоділане желе. Бачите? Ну, коротше, я цю сметану я їсти не буду. Це точно. І Вітя її теж їсти не буде, ці шмарклі. Ну, на смак я спробувала, воно на смак схоже на сметану, таке як трошки з кислинкою. Таке щось сметана або йогурт, такий, знаєте, без нічого, то як грецький йогурт. І ще й із вкусом корови. Ну, бо тут домашнє молоко, хоча в самому молоці немає привкусу корови, як ото буває. О. Ну, блін. Ну, коротше, в мене не вийшло. Хоча, що тут складного, правильно? Рецепт геть легкий, тут нема що робити. Ну, в мене вона не вийшла. Я не знаю, може, вона така і повинна бути, і всі думають, що це така сметана і їдять, але я таке їсти не буду. Вона єдине, що я її можу у випічку десь пустити. Отак. Рогалики там у мене є рецепт. Ну, бачите, от я постійно її перемішую і перевертаю, і вона, ну, якби падає. Вона не... І я її ось так ложкою беру, вона так робить чвак і відліпляється від цього. Ні. Фу. Ну, в общем, я її пустю в тісто. У мене є рецепт рогалики на смальці, там треба або сметана, або кефір. Я думаю, оце піде то, що треба. Ну, от у мене не вийшло. У Живчі перестановка в хаті. Хто пам'ятає, в нього будка стояла ось так. Тепер йому так переставили, бо він постійно лазить попід оце железо. І буває запутується за оцю стойку. То ми йому так переставили. Боже, чого ти гризеш цю будку? Ну нащо? Дивіться, яке погризене. І оце, до речі, бачите, оці тряпки? Це ж я в'язала. Це Вітін світер, а це моя така довга жилетка.
Все лучше віддаю собакам. І оці тряпки, це ж я йому стелю сюди в будку, щоб йому було спадки м'якенько, тепленько. А він сам, коли хоче от на дворі полежать, він зубами витягує оці тряпки і стеле там, де йому хочеться, і лягає і лежить на дворі, оце як сонечко він лежить тако. А як на вечір спать, от не знаю, якщо я не забуду, знімлю, як він зубами знов назад у будку затягує ці тряпки і там спить. Оце такий, да, Живча? Ти умненький. Ти умний, ти старенький і того мудренький, да, зайчик? Да? Ти хороший. На Вітіном світері ось сюди. Бачите? А це виворіт. А це у мене був такий жилет, боже, я його так любила. Живч, ну дай я покажу. Хоча я його в'язала ще в молодості, в мене тут воротник, типа шалєвий, да? Но я тоді нічого не знала про вкорочені ряди, щоб оце, знаєте, щоб, ну, шалька була як надо, оце, туди-сюди. Я просто його зв'язала прямий, і він трошки негарно в мене сідав на потилиці. Ну нічого, тим не менш, я його, бачите, в мене тут була така, по-перше, в мене отут понизу були отакі дірочки, я їх обв'язувала, як його, гачком. Я весь жилет зв'язаний спицями, отакою платочною в'язкою, але понизу в мене скрізь йшли отакі квадратні дірочки, обв'язані гачком чорною пряжею, бачите? Ну, вони вже трошки скруглились, ну, взагалі це були квадратні дірочки. І тут були отакі кармани. Ще ніхто із собачої будки не ділав репортаж в'язаних вещей, ні? Оце я можу. І ще в мене було тут застібка. Ой, а ось вона. Ось такі застібки були, ось тут петля, а ну, з тої сторони були пуговиці. І в мене три отаких шлейки ось були. Ну, воно вже все порване. Такі три шлейки були. І оце воно, ну, це мені нагадувало стиль мілітарі. І отак застібався цей жилет. Ну, нічого не зрозуміло, він порваний, він довгий, отакий, з такими карманами був.
Живче, йди мені поможи. Бачите, отакий. Такий, отакий. Та перестань. Шечу, що прям куди там, твій уже цей жилет. Тут такий був воротничок, тут були отакі застібки. І було дуже класно. Мені цей жилет дуже подобався. Можна забрати? Ану, якщо я заберу. Можна забрати у тебе ці тряпки? А, там ще кістка. Вітя покосив перед воротом, перед забором, господі, тут біля дороги. Дивіться, в мене вже флокс починає цвісти. Ось такий. Тут скільки цих бурубляшків. Ой, так мені ці кашпо подобаються. Це лілія. Класні. Це я їхала, ось приїхала з центра, з району. А дивіться, як в мене померзла спірея. А ну, блін, як тут показати, щоб... Бачите, коричневе. Коричневе з зеленим. Ото коричневе, то поморожене. Їхала тільки що, бачу укроп отам десь в дебрях, укроп лазе. Гукала його, гукала. Не хоче він іти. Так, їздила спеціально. Алмаз, що? Що таке? Ой. Ай, зараз впаду з цим великом. Їздила спеціально за крильцями курячими. Хочемо на мангалі засмажити. Зараз покажу. Зараз я закрию клітку. Якісь сьогодні крильця такі подуставші, якісь худенькі такі. Так. Щас, щас. Сумочка моя любимушка сюда. Ключик в сумочку. Тут у мене така сумочка, тут у мене Єгор, привіт! Тут у мене грибочки отакі во. Тоже на мангал. Такі тоже подуставші. Я їх мариную і на шампура, може, треба було більшенькі взяти. Ну, там особого вибору не було. Бачите, вони вже такі не першої свіжості. І там у мене пачка кефіра, як обычно. Так. Хіба так одною рукою показую. Ну, ось тут пачка кефіра ось. Так. Цю сумочку сюди. А в цій сумочці у мене м'яско. О! Ага, вона мені зложила в один пакет. Тут дивіться, оце ще печіночки 300 грамів. Я не знаю, по чому печіночка. Отакі крильця по 92 гривні. О! Зараз я тобі дам. Отакі по 92 гривні кілограм. А тут я взяла собацюрка, йди сюди, я вам теж взяла отакі во каркасики, вони по 26 гривень кілограм. На! Де, іди сюди. Боже, на, на. О, Живча, тобі теж. На, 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 на. На. На, зайчик. Все, зараз піду занесу Ромки і Тимуру. І все. Так, що мені сьогодні треба зробити? Мені сьогодні, по-перше, треба зараз піти закачати воду в бочку на полив і полить в теплиці. Ну, закачаю я зараз, а поливати буду туди ближче до вечора, щоб за день водичка нагрілася. А потім мені ще треба сьогодні посіяти квіти. Мені сьогодні ще треба обов'язково перепікірувати помідорчики, там два сорта і два сорта перчику. Треба прибрати у хаті. А хто тебе трогає, що ти гарчиш? Так, потім прибрати в погрібі. Я там почала вже прибирати ці банки, складати літрові до літрових, півлітрові до півлітрових. Ну, я люблю так, щоб було порядочок такий. От. Ну, не закінчила, треба закінчити. Там позамітати, повиносити сміття. Що мені ще сьогодні треба зробити? Їсти щось зварити.
Не знаю, що. Вивішать прання, бо я так поїхала, я з машинки витягнула, ну не вивішала. Ну, понятно, що управляться, там сараї чистить. А що ще? Та наче все. Двір я вчора позамітала. Двір чистенький. Ех, ну, і наче все. Ну, отаке таке життя. Все, біжу працювати. До нових зустрічей.